Готові, будемо починати. Сьогодні в медіа-центрі ОВА говоримо про другий етап програми «єВідновлення», який офіційно стартував першого серпня. Другий етап – це компенсації за зруйноване житло. І детальніше про те, як е, проходитиме цей етап, які алгоритми, що треба робити е, українцям, чиє житло знищене, розкаже сьогодні виконуючий обов'язки начальника управління містобудування та архітектури Чернігівської облдержадміністрації Сергій Куреня. Пане Сергію, будь ласка.
Дякую. Дійсно, цього тижня розпочався другий етап державної програми «єВідновлення», який стосується виплат компенсацій громадськості за пошкоджене, за знищене майно. Тобто, якщо до цього в області реалізовувався перший етап, там, де громадяни подавали заяви на отримання компенсації по пошкодженому майну, то зараз вже програма перейшла на другий етап, коли громадяни дають заяву на отримання компенсації за знищення об'єктів нерухомості. Тут варто звернути увагу, що саме цей другий етап, він фактично буде відбуватись в дві фази. Перша фаза – це коли громадяни за заявками будуть отримувати житлові сертифікати на придбання об'єктів нерухомості. Друга фаза – це коли громадяни будуть так само подавати заявки і отримувати компенсації у вигляді грошових коштів. Тому окремо хотілося б заакцентувати на цьому моменті, що саме зараз реалізується перша фаза другого етапу. Тобто громадяни, які зараз подають заяви на отримання компенсації за знищення об'єктів нерухомості, отримують житлові сертифікати. Ті громадяни, які планують відбудовувати своє житло за кошти компенсації, вони зможуть подати заяви трошки пізніше, орієнтовно десь до кінця серпня. Ось, це першочерговий меседж. Далі. Основний алгоритм буде заключатись в тому, що людина, яка претендує на отримання цієї компенсації, формує заяву в додатку «Дія» через відповідний інтерфейс. Або можна подати також цю заяву через органи соціального захисту або через нотаріуса. Ці всі заяви реєструються в реєстрі пошкодженого майна, і ці заяви в подальшому буде опрацьовувати спеціальна комісія органу місцевого самоврядування, яка їх розгляне, встановить наявність підстав для відмови, і якщо таких не буде, прийме рішення про нарахування певної суми коштів за формулою, яка визначена постановою Кабінету міністрів номер шістсот. Ця сума буде також зазначена в житловому сертифікаті.
Після прийняття рішення цієї комісії система автоматично згенерує цей сертифікат, який людина в подальшому зможе використати при купівлі житла як на первинному, так і на вторинному ринку. Детальна інформація стосовно цього процесу є на сайті e-Recovery, єВідновлення. Там розписані всі алгоритми, вказані партнери програми, як і по першому, так і по другому етапу. І там також вказані гаряча лінія техпідтримки, на яку також громадяни можуть звернутися для отримання якихось консультацій і допомоги по цьому питанню. Загалом у нас в області на сьогоднішній день вже подано близько ста заявок на отримання компенсацій за пош-, за знищені об'єкти. Більшість цих заявок надійшла по місту Чернігову та Іванівській територіальній громаді. Але ж в подальшому ця цифра буде збільшуватись. Так, наприклад, тут у нас по знищеному вже майже тисяча з копійками заяв. Тому я думаю, що цифра по знищеним заявам теж буде збільшуватись. Також хочу сказати, що відповідно до законодавства цей сертифікат житловий має певний термін дії, це п'ять років з моменту отримання. Тобто громадянин, який отримав житловий сертифікат у вигляді компенсації, повинен протягом цього терміну його реалізувати для купівлі житла або об'єкту нерухомості. Ось, перед таким правочином людина, людині треба подати заявку через Дію для бронювання цих коштів. І лише після підтвердження факту бронювання вона вже зможе звернутися до нотаріуса з договором про купівлю-продажу і в якості платіжного засобу вказати цей сертифікат. Більш детальні алгоритми будуть дещо згодом. Вони розробляються і будуть в свій час доведені до населення. Також хочу сказати, що в цілому продовжується також і перший етап, це по пошкодженому майну. Люди продовжують подавати заяви, як я казав, вже їх більше тисячі. Ось, е, в цілому по області нараховано компенсацій е, людям більше сімнадцяти мільйонів. Це, власне, та сума коштів, яка вже опрацьована комісіями і яка вже перейшла на рахунки людей. Деякі люди вже і відновились навіть за суми цих компенсацій. Е, Якщо коротко, то все.
Дякую, пане Сергію. Е, Перейдемо до запитань, якщо
Все зрозуміло, чітко, в принципі.
хочете.
А от ви кажете, це паралельно йдуть, да, два цих етапи. Перший етап по пошкодженому, да, майну продовжується, е, люди продовжують подавати заявки по пошкодженому. І зараз паралельно почався другий етап з першого серпня, так, вже сертифікати.
Так, так, да. Ці, ці процеси, ці процеси, вони фактично є паралельними, тобто е, прийом заяв е, по пошкодженому майну, він не припиняється, він продовжується. Люди мають змогу подати заяву як і по пошкодженому, так і по знищеному майну. Тобто ці процеси, вони тривають наразі і будуть продовжуватись е, як мінімум до завершення військового стану. Тобто, тобто ті люди, які е, заново там постраждали, в яких там заново якісь будинки обстріляні, зруйновані, вони також зможуть подати заяву, незалежно від того, там, коли це сталося, чи сьогодні, чи вчора, чи, чи, чи завтра. Ось, е, тому ці процеси тривають. Також е, в подальшому е, будуть запущені процеси стосовно компенсацій по капітальному ремонту, це за знищені пошкодження, і інші форми компенсації, які передбачені планом уряду.
А ось ці сертифікати, скільки коштів взагалі нараховується? Це якось е, в залежності від е, пошкоджень чи...
Так, є спеціальна формула, яка закладена в постанові, і згідно якої спеціальні комісії будуть розраховувати оцю от вартість, яка ляже в основу як і житлового сертифікату, так і грошових компенсацій, які надійдуть на відповідні електронні рахунки громадян. Вона має чіткі показники, чіткі індикатори, які також в постанові закладені. Це коефіцієнти, які різні для різних областей, і відповідно яких, власне, і буде розраховуватися ця сума. Тобто, грубо кажучи, є форма, є індикатори, по яким вона буде розраховуватись, і відповідно цього буде формуватися оця от сума коштів.
І потім люди, отримуючи ці сертифікати з цією сумою, вони зможуть купувати на ці сертифікати квартири собі, так?
Так, так, да, відповідності до цієї суми, яка зазначена в житловому сертифікаті. Тобто буде дві форми компенсації по цьому другому етапі: або житловий сертифікат на певну суму, або грошові кошти, які людина зможе витратити на будівельні матеріали для відновлення, або на будівельні роботи. Тобто тут, мабуть, буде аналогія з пошкодженим майном, коли людина отримає ці кошти на спеціальний електронний рахунок, є відновлення, і самостійно у партнерів програми «єВідновлення» зможе купити і будівельні матеріали, і замовити будівельні роботи.
А якщо, наприклад, людина от до тих коштів, що вказані, вказані в сертифікаті, ще додасть свої кошти і зможе купити квартиру, так? Чи тільки от на цю фіксовану суму вона може купити?
Ну, я думаю, що детально процес купівлі нерухомості за житловими сертифікатами ще буде додатково розписаний, і там оці всі нюанси будуть вказані.
А ті люди, які вже зараз, наприклад, е, є такі ситуації, коли люди вже відновили власним коштом щось, вони вже не підпадають під єВідновлення, так?
Е, Так, є певний перелік підстав е, для відмови е, в заяві на отримання компенсації. Це такий алгоритм є і по пошкодженому майну, він є і по знищеному. Тобто е, відповідні постанови передбачають певний перелік критеріїв, е, при наявності яких людина не підпадає під дією цих е, програм. Ось, тобто, якщо по пошкодженому це е, факт відбудови вже будинку фактичного, да, то о, тут так само, якщо будівля вже відбудована, то відповідно комісія буде ці всі факти враховувати е, і приймати рішення по наданню чи не наданню цієї компенсації.
А якщо, наприклад, така ситуація, зараз людина вже робить ремонт, і вона одну стіну в своєму будинку між, міжкімнатну відновила за своїм коштом, але ремонт в неї в квартирі продовжується. Вона якось може подаватися на єВідновлення?
Ну, е, подати заявку в будь-якому може кожен громадянин, який е, подав інформаційне повідомлення, який має е, зареєстроване в Д Р Р П майно. Ось, але комісія вже в процесі своєї роботи буде встановлювати ці факти, встановлювати всі обставини цієї ситуації і приймати відповідне рішення індивідуально по кожній ситуації.
Але податись можна, так?
Звичайно.
Дякую.
Якщо немає більше запитань, тоді будемо завершувати. Хоча, можливо, ще одне уточнення. Ми говорили про роботу комісій. Скажіть, це будуть е, ті самі комісії, які працюють із, ну, які оцінюють пошкоджене майно, чи це будуть інші комісії в органах місцевого самоврядування?
Е, так, скажу, звичайно. Е, У нас зараз е, в територіальних громадах, які безпосередньо здійснюють е, ці всі процеси, е, є е, три комісії. Перша комісія – це яка формувалася при, для комісійного обстеження зруйнованих і пошкоджених об'єктів. Е, Друга комісія – це вже яка створювалась для пошкодження, для обстеження е, пошкоджених об'єктів, це по відповідному виду компенсації. І зараз в територіальних громадах створюються комісії для е, розгляду заяв по знищеному майну. Але ж постанова передбачає можливість об'єднання комісії по знищеному майну з комісією по комісійним обстеженням. Ось. Інші варіанти об'єднання зараз розглядаються урядом. <clears throat> Я думаю, що найближчим часом е, будуть правки до відповідних постанов, які дозволять офіційно об'єднувати і комісії по знищеному, і комісії по пошкодженому.
Дякую.
І можна ще, можна я по цифрам пройдуся, бо я не впевнений, що я там трошки не цей. Дивіться, по загальним числовим показникам. У нас е, зараз е, в області подано більше, е, ну, до ста заяв по знищеному майну. Це, от, власне, та кількість заяв по знищеному, яка надійшла протягом тижня. Переважно це Чернігів і Іванівська територіальна громада. В цілому у нас в області <clears throat> попередньо зафіксовано більше десяти тисяч пошкодженого і знищеного майна житлового фонду. Це, власне, та ключова цифра, яка у нас вже зберігається протягом тривалого часу. Ось, якщо говорити про пошкоджене майно, в області в нас тисяча дев'ятсот заяв громадян, тисяча дев'ятсот заяв на отримання компенсації за пошкоджене. І більше тисячі з них вже опрацьовані відповідними комісіями органів місцевого самоврядування. Тобто майже дві тисячі заяв по пошкодженому і трошки більше тисячі вже опрацьовано. З цих заяв, що опрацьовано, нараховано більше сімнадцяти мільйонів. Ось це таке уточнення по цифрам.
Спасибі. Якщо немає більше уточнень, тоді дякуємо, будемо завершувати.
І вам дякую.